Ну і в мене насправді є такий комплекс самозванця. Я не впевнений, що я можу зробити для вас такий повноцінний курс, щоб охопити усе у проєктуванні в Revit по конструкціям. Так, у мене є дуже великі базові знання і навіть розширені знання, так сказати, так би мовити, advanced user, так, і я можу як коучер вас навчити, там, як правильно армувати, як правильно працювати з балками, бо в мене дуже великий досвід з цього. Як деякі речі зробити цікавішими, бистрішими і зручнішими, так? Але щоб такий курс, ну я не знаю, я над цим попрацюю. Ну, якщо буде багато шанувальників мого каналу і як буде послідовників, то тоді, звісно, потрібно буде робити курс, тому що, незважаючи на те, що зараз немає такої великої конкуренції по курсам по армуванню, ну, я думаю, що і дуже немає великого запиту на це. Тому зробити курс, щоб потім він лежав на поличці, то, ну, не хочеться марно витрачати час, розумієте?